Пам'ятаєте, ми з вами говорили, наскільки жахливо довго сидіти, тому що це проблеми з ногами, серце, судини, голова, мозок, голова в тумані стає, це хребет, це шия, це цукровий діабет, це жир. Цього недостатньо. А потім мене ж запитують, справедливо запитують, а що ж потрібно робити? Дивіться, правило номер один. От ви довго сиділи, вам треба встати і походити. Є таке правило 30 на 5. От ви встали, 30 хвилин посиділи, ну окей, 45 хвилин посиділи, обов'язково походили, розім'ялись, що ви поприсідали, ногу попіднімали. І так от 5 хвилин. Другий момент. Вам, якщо ви сидите, вам треба сидіти рівно. Не, дивіться, ви не отак сидите і ви не отак сидите, а вам треба сидіти рівно. Спочатку буде складно, а потім ви звикнете, вам прям так подобатись буде, якщо отак будете сидіти. І, звісно, відповідно, вам треба ходити в день, годину ходити, обов'язково ходити. Ну і якщо ви будете розминатися ще й підкачуватись, все буде добре з вашим здоров'ям. Бажаю здоров'я!